Діяння апостолів, розділ 10 А був у Кесарії один чоловік на ім'я Корнилій, сотник з полку, що звався Італійським, побожний і богобоязливий з усім своїм домом. Він чинив народові великі милостині і завжди Богові молився. Бачив він десь коло дев'ятої години дня ясно у видінні ангела Божого, що ввійшов до нього та йому мовив: Корнилію! Той видивився на нього і, переляканий, озвався. Що, Господи! А він сказав до нього: Твої молитви і твої милостині піднялися перед Богом. І він згадав про тебе, пошли ж тепер людей у яфу, і приведи Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного кожум'яки Симона, що має дім край моря. І коли ангел, що говорив до нього, відійшов, Корнилій покликав двох із своїх домових слуг та побожного воїна з тих, що постійно з ним перебували. І, розповівши їм усе, послав їх у яфу. Другого ж дня, як ті були в дорозі і наближалися до міста, Петро зійшов на крівлю помолитися коло шостої години. Він зголоднів і захотілося йому їсти. І от як йому готували, найшло захоплення на нього бачить він небо відкрите. А з нього сходить якась річ, неначе скатерка велика, прив'язана чотирма кінцями, і спускається на землю. Були ж у ній всякі чотириногі, плазуни земні і небесні птиці. І пролунав до нього голос Устань, Петре, заколи і їж. Петро ж відповів. Ніколи, господи, бо я ніколи не їв нічого поганого і нечистого. І знову вдруге залунав голос до нього Що Бог чистив, ти не погань. Це сталося тричі, і зараз же річ ота піднялась на небо. Як же збентежений Петро, питав себе самого що це могло б бути за видіння, що він бачив? Он люди, послані корнилієм, розпитавши про Симонову хату, стали біля дверей і, покликавши, спитали, Чи тут гостює Симон на прізвище Петро. А як Петро роздумував над тим видінням, Дух сказав до нього: Он три чоловіки тебе шукають. Устань же. Зійди вниз і піди з ними без усякого вагання, бо то я послав їх. Зійшов Петро до тих мужів і мовив Ось я. Я той, кого ви шукаєте. Яка причина вашого приходу? Ті відповіли Корнилій, сотник, муж праведний і богобоязливий. Доброї слави в усього юдейського народу був святим ангелом повідомлений покликати тебе до свого дому і послухати слів твоїх. Отже він запросив їх до себе та прийняв їх. Другого дня він устав і рушив з ними. Дехто з братів з Яфи теж пішли з ним. Наступного ж дня він увійшов у Кесарію а Корнилій, скликавши рідню та близьких приятелів, чекав їх. І саме, як Петро входив, Корнилій вийшов йому назустріч і, припавши йому до ніг, уклонився. Петро ж підвів його, кажучи Встань, бо я теж людина. І, розмовляючи з ним, увійшов до середини, знайшов багато зібраних і до них промовив. Ви знаєте, що юдеєві не дозволено приставати до чужинця чи входити до нього. Та Бог мені об'явив, що не слід уважати ніяку людину за погану чи за нечисту, тому я без вагання прибув на ваш поклик. Питаю, отже, з якої причини ви по мене посилали. Корнилій відповів. Ось уже четвертий день, як я о цій годині, о дев'ятій, молився у своїй хаті, аж ось передо мною став чоловік у сяючій одежі, і мовив: Корнилію, твоя молитва вислухана, і твої милостині згадані перед Богом. Пошли отже, в яфу і приклич Симона, що зветься Петром. Він перебуває в хаті Симона Кожум'яки – Край моря, Я зараз же послав по тебе, і ти добре зробив, що прийшов, і оце тепер ми всі перед Богом стоїмо, щоб слухати все, що Господь тобі наказав. Тоді Петро почав говорити, мовивши. Я справді розумію, що Господь не дивиться на особу. А в кожному народі хто його боїться і чинить правду, той йому приємний. Він послав своє слово синам Ізраїля, звіщаючи їм мир через Ісуса Христа, що є Господом усіх. Ви знаєте, що сталося по всій юдеї, почавши з Галилеї, після хрещення, що проповідував Йоанн про Ісуса з Назарету, якого Бог. Мазав Святим Духом та силою, і який прийшов, добро творячи та зціляючи всіх, що їх диявол поневолив, бо Бог був з ним. І ми свідки всього того, що він чинив у краю юдейським та в Єрусалимі. Його, вони, повісивши на дереві, убили, та Бог на третій день воскресив його і дав йому з'явитись. Не всьому народові, але вибраним Богом свідкам, нам, що з ним їли і пили після того, як Він воскрес із мертвих. І Він нам повелів проповідувати народові і свідчити, що то він призначений Богом суддя живих і мертвих. Йому свідчать усі пророки, що кожен, хто вірує в нього, через його ім'я. Одержує відпущення гріхів. Петро ще говорив слова ці, як Святий Дух зійшов на всіх, хто слухав промову. Всі вірні обрізані, що прибули з Петром, дивувались, що дар Святого Духа вилився і на поган, бо чули, як ті говорили мовами і величали Бога. Тоді Петро озвався. Чи може хтось заборонити води, щоб оці не хрестились, що, як і ми одержали Святого Духа? І повелів, щоб їх Хрестили в ім'я Ісуса ХРИста. Тоді вони попросили Його зостатись у них кілька днів. Послання до євреїв розділ 4. Біймося. Отже, щоб часом, поки залишається обітниця ввійти в його відпочинок, не видавалося, що хтось її позбавлений. Бо й ми, так само, як вони, одержали гарну новину, але слово, яке вони чули. Не було їм корисне, бо вони не поєднались у вірі з тими, що слухали. Ми ж, які увірували, увійдемо в його відпочинок згідно з тим, що каже Я поклявсь у моїм гніві вони не ввійдуть у мій відпочинок, хоча діла його були закінчені від сотворення світу. На одному бо місці він так сказав про сьомий день Бог відпочив сьомого дня від усіх діл своїх, і знову на тому місці вони не ввійдуть у мій відпочинок. Коли ж так воно є, що деякі у нього ввійдуть, а ті, кому перше благовіствано, не ввійшли у нього через непослух. То він знову призначає якийсь день сьогодні, говоривши через Давида після такого довго часу, як було сказано раніше. Коли почуєте сьогодні Його голос, не твердійте серцями вашими. Бо якби Ісус навин увів їх у відпочинок, то не говорив би після нього про інший день. Отже. Для Божого народу збережено відпочинок, бо той, хто війде в його відпочинок, відпочине також від своїх діл, як і Бог від своїх власних. Намагаймося отже увійти до того відпочинку, щоб ніхто не впав, даючи той самий приклад невірства, бо слово Живе і діяльне, і гостріше від усякого двосічного меча, воно проходить аж до розділу душі і духа, суглобів та костяного мозку і розрізняє чуття та думки серця. Нема створіння, скритого від нього, все оголене і явне перед очима того, кому ми маємо звід дати. Мавши отже, великого архієрея, що вже пройшов небо, Ісуса, Божого Сина, тримаймося твердо віровизнання. Бо ми не маємо такого архієрея, який не міг би співчувати нашим недугам Він же ж зазнав усього, подібно як ми, крім гріха. Приступаймо отже. З довір'ям до престолу благодаті, щоб отримати милость і знайти благодать на своєчасну поміч. Псалом 50. Бог Господь прорік, покликав землю. Від сходу сонця до Його заходу. З Сіону досконалої краси з'явився Бог у сяйві. Прийшов наш Бог і не буде мовчати. Вогонь перед Ним пожирає, навкруги ж нього бушує сильно буря. Він кличе з гори небо і землю на суд народу свого. Зберіть мені моїх побожних, які над жертвою союз зо мною учинили, і небеса звістять його справедливість, бо сам Бог дійсний суддя. Слухай, народи мій, я буду говорити, Ізраїлю, я свідчитиму проти тебе. Я Бог, твій Бог. Я не за жертви твої буду тобі докаряти, бо всипалення твої передо мною завжди. Не прийму я теляти з дому Твого, ані козлів із твоєї кошари. Моя бо звірина вся в лісі, і тисячі тварин на моїх горах, я знаю все небесне птаство, що метушиться в полі, мені відоме. Як зголоднію, не скажу тобі того, бо мій весь Всесвіт і те, що його сповнює. Чи ж то я їстиму биків м'ясо, чи кров козячу буду пити? Жертвуй Богові хвалу, і віддай Всевишньому твої обіти, і клич до мене за лихої години, Я визволю тебе, і ти мене. Прославиш? До грішника ж Бог каже. І чого бо ти говориш про мої закони, і союз мій у тебе з уст не сходить? Ти, що науку ненавидиш, і слова мої геть кинув позад себе. Як бачив злодія, то приятелював із ним, і з перелюбцями. Водився, губами твоїми пускався на лихе, а язик твій кує підступ. Сідав і говорив на брата свого, на сина матері своєї пускав не славу. Таке ти коїш, а я б мав мовчати. Гадаєш, що я такий, як ти? Я докорю тобі, появлю це тобі перед очі. Збагніть це добре. Ви, що забули Бога, щоб я не вхопив, так що й нікому було б вас рятувати. Хто жертвує хвалу, той мене прославляє, і хто по правді ходить, тому явлю я спасіння Боже. Книга ПРИПОвідок. Розділ двадцять Коли сядеш їсти з вельможею, добре вважай на те, хто перед тобою, і поклади собі ножа на горло, коли ти надто ласий. На ласощі його ненаться, то оманлива страва. В багатство не силкуйся вбиватись. Покинь думати про нього. Подивишся на нього, а його вже немає, бо воно майструє собі крила, мов орел, який лине в небо. Не їж хліба із скнарою. На його ласощі ненаться, бо він буде, мов той, хто рахує в своїм серці. Їж пий, він тобі скаже. Та його серце не з тобою, шматок, що з'їв, ти повернеш, і слова твої солодкі втратиш. Не говори до вух дурному, бо він зневажить мудрість слів твоїх не пересувай межі древньої, і не вдирайся в поля сиріцькі, бо їх заступник сильний. Він захистить їхнє діло. Супроти тебе. Прихили твоє серце до навчання, і твої вуха до слів науки, нещади для хлопця картання, не умре бо, як битимеш його різкою, ти битимеш його різкою і врятуєш його душу від шоолу. Мій сину, як серце твоє мудре. То й моє серце теж буде радіти, і моє нутро буде веселитись, коли уста твої казатимуть праві речі. Нехай твоє серце грішникам не заздрить, але будь у Господнім страсі повсякденно, бо майбутнє існує напевне, і твоя надія не буде марна. Слухай, сину мій, і будь мудрий, справляй, серце твоє, на путь праву, не бувай з тими, що впиваються вином, ані між тими, що обжираються м'ясом, бо п'яниці і ненажери зубожіють, а довге спання їх вбирає улахи. Слухай батька, що породив тебе, не зневажай матері, коли вона. Старенька, придбай правду і не продавай її, мудрість, навчання і розум. Праведного батько веселитиметься вельми, і хто мудрого породив, буде ним радіти. Нехай радіють батько твій і мати, нехай веселиться та, що тебе породила. Дай мені, сину, твоє серце. І твої очі нехай доріг моїх пильнують, бо блудниця то глибока яма, вузька криниця чужинка. Неначе харцизяка вона засідає і між людьми зрадників множить. У кого ой, у кого, ой леле, у кого сварка, у кого скарги? У кого рани без причини, у кого очі червоні? У тих, що при вині засиджується довго, у тих, що ходять смакувати вино пахуче. Не приглядайся до вина, яке воно червоне, як гарно світиться у кубку, як лагідненько лється. Потім воно вкусить, як гадина. Утне, немов зміюка, тобі ввижатимуться дивні речі. Серце твоє буде дурниці говорити, і будеш, немов той, що дрімає серед моря, або як той, що вгорі лежить на щоглі. Били мене, та мені не боліло. То вкли мене, та не знав я нічого. Коли ж я прокинусь. Я буду знову того шукати. Перша книга царів. Розділ 15 На На вісімнадцятім році царювання Єровоама, сина Навата почав царювати над юдеями. Авія. Він царював три роки в Єрусалимі. Матір його звалась Мааха, дочка Авесалома. Він ходив у всіх гріхах батька свого Ровама, які той чинив перед ним, і серце його не було віддане Господові Богові його, як серце предка його Давида. Та тільки заради Давида Господь Бог його дав йому світич в Єрусалимі, зберігши його синів після нього і пощадивши Єрусалим. Бо Давид чинив правду в очах Господніх і поки віку його не відступав ні від чого, що велів йому Господь, окрім поступку з Хетитом Урією. А війна між. Ровоамом і Єровоамом точились по всі дні життя авії. Решта ж дій авії та все, що він чинив, записано у літописній книзі царів юдейських. Отож була війна між авією та Єровоамом і спочив Авія зі своїми батьками і поховано його у Давид городі. Замість нього царював син його Асса. На 20 двадцятім році царювання Єроваама почав царювати Аса, цар юдейський. Він царював 41 рік у Єрусалимі. Бабуня його звалась Мааха, дочка Авесалома. Аса чинив те, що Господові було до вподоби, робив як предок його Давид, він вигнав розпусників краю і викинув усіх бавванів, що поробили його предки. Навіть бабуню свою Мааху позбавив достоїнства великої пані за те, що вона зробила подобу Астарти. Аса порубав її подобу і спалив у кедрон долині. Але у не було знесено, хоч серце Аси і було віддане Господові, поки віку його. Він вніс у господній храм присвяти свого батька і свої власні срібло, золото і посуд. Між Асою і Ваасою, царем ізраїльським, була війна, поки віку їхнього. Вааса Цар Ізраїльський, двигнувся проти юдеї і укріпив раму, щоб ніхто не виходив і не входив до Аси, царя юдейського. Отож Аса взяв все срібло і золото, що ще було зосталось у скарбниці Господнього храму та й скарбниці царського палацу, та й віддав його в руки своїм слугам, і послав їх цар Аса до Бен-Гаддада, Сина Таврімона, сина Хезіона, царя Арамійського, що жив у Дамаску, і повелів йому сказати: Нехай буде союз між мною і тобою, як між моїм батьком та твоїм батьком. Ось я посилаю тобі гостинця сріблом і золотом, зламай союз, що у тебе з Ваасою, царем ізраїльським, щоб він відступив від мене. Послухався Бенгадад царя Аси і послав своїх військових отаманів проти ізраїльських міст і завоював Іон, Дан, Авел-Бет-Мааху, увесь кін усю Нафталі землю. Як же почув про це Вааса, перестав укріпляти раму і повернувся у Тірцу. Тоді цар Аса. Скликав усіх юдеїв, не виключаючи нікого, і ті забрали з рами каміння і дерево, що Вааса вживав для будови. Ними цар Аса укріпив Геву, що в Уніамині, і міцпу. Вся решта дій Аси, всі його подвиги та все, що він вчинив, і міста, що збудував, записані в літописній книзі царів юдейських. На старість він хворував на ноги. І спочив Аса зі своїми батьками і поховали його в місті Давида, його предка. Замість нього царював його син Йосафат. Надав син Єроваама, став царем над Ізраїлем на другому році царювання Аси, царя юдейського і царював два роки. Над Ізраїлем. Він чинив таке, що Господові було не до вподоби, і ходив дорогою батька свого Єровоама, і в його гріхах, якими той увів у гріх Ізраїля. Та Вааса, син Ахії, з дому із Сахара, вчинив проти нього змову і вбив його у Гіббетоні, філистимлянському місті, коли надав і весь Ізраїль. Облягли її бетон. Вааса вбив його на третій рік царювання аси, царя юдейського, і став царем на його місці. Як тільки ж став царем, вибив увесь дім Єрваама, не зоставив ні душі з роду Єрваама до цілковитої заглади. За словом, що Господь сказав через слугу свого Ахію з Шіло. Вибив за гріхи, яких Єроваам допустився і якими ввів у гріх Ізраїля, та за обурення, до якого довів Господа Бога Ізраїля. Решта дій надава і все, що він чинив, записане у літописній книзі царів ізраїльських. А була ж війна між Асою та Ваасою, царем ізраїльським. Поки віку їхнього. На третьому році Аси, царя юдейського, став Вааса, син Ахії, царем над усім Ізраїлем у тірці і царював 24 роки. Він чинив таке, що Господові було не до вподоби, і ходив дорогою Єровама і в його гріхах якими той ввів у гріх Ізраїля.